Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, пошти три. Я прийшла у десять хвилин на третю. Оце як пішла з утра, і так оце й прийшла. Де я була? От бачите, вже це приготовила штори, буду закривати, бо сонце таке світа страшне. Треба закривати, бо дуже жарко буде, дуже. Де я була? А була я, я вам одне ж відео сняла, вже виставила. Була я у тому, у Мюллю, це такий торговий центр у нас у другому городі. От. Це я туди й поїхала, у Мюллю. От. Щось листочок один отпав. Пожовтів і отпав. Ну, нехай. О, не страшне. І я е, туди поїхала у Мюлю, значить, там хорошо скупилась. Дивіться, одна квітка, друга квітка. Ось тут десь ще бачила ще одну, ось ще третя квітка, ще будуть. Отут ще буде квіточка. Ага, приїхала туди в Мюлю, походила, хорошо скупилася. Думаю, поїду в центр, зайду ще у, в МЧМДМ у нас в МЧМДМі. Зайшла. І там кое-що купила і приїхала додому. Зараз поки вже пообідала, картопля молода була і рагу робила. Поїла, а тоді запіваю, я запиваю такими вітамінами. От. Мультивітаміни. Отакими. Одну таблетку в воду бросаю. От. А це мультимінерали. Оце, оце такі я п'ю, ті, другі п'ю. Ну, зараз п'ю ті, як ті поп'ю, буду пити оці. А це мені, це для хороших людей показую, не для, не для отих блядей е, рашистських. Бачите, сорок євро написано. сорок євро. Не буду показувати ні, ні адресу свою, нічого. Коротше, оце сорок євро, це мені прислали в таке у конверті на призму піти продукти купляти. Мені, я ходжу завжди сама, получаю, а це я позвонила, вона каже, я буду у- у відпустку йти, я тобі по почті пришлю. І ото переслала мені по почті. Ну, дивимося, дівчата, дивимося, що я купила. Ось, з чого почати, навіть й не знаю. Купила отакі шорти для Нати і для себе. Це в МЧМДемі. Ось, стоять вони два сорок дев'ять. Стояли, ну, десять стояли, тоді п'ять, а тепер два п'ятдесят. Дві парі.
Аб- Абсолютно однакові розміри, дві пари. Вони такі хороші, такі, знаєте, довгенькі. От, от такі вони, без начосика. От. ікс ель взяла собі і Наті взяла ікс ель розміри. Далі, отаке купила Настюші. Бачите, за єврика. За єврика. Стоїла вісім, тепер єврик. Така кофточка коротенька. Ну, таке у- по весні ходить чи по во- восени. От. Далі, отаку юбочку купила, спідничку таку євро для Ані. п'ятнадцять стоїла. Далі, отаку спідничку купила, бачите, за єврик. сімнадцять стоїла. Але на Настюшу вона буде мала, ця спідничка. Я думаю, за євро візьму у Сашка, у Настюшиного чоловіка, є племінниця. Оце як дівчинка їй так, е, сіка їй, вісім рочків. Оце для неї якраз хорошо така буде юбочка. М. Ото так. Далі, оце для Павлика взяла. сім дев'яносто дев'ять, а стояли вони двадцять. Трусики такі шиті, е, боксері такі, тільки шиті. Він любить шиті більше, ніж отакі трикотажні, бо вони такі на літо дуже хороші, вони не жаркі, от, а такі дуже хороші. Тоді взяла отакі шорти, дві парі. Оце отакі емочка, дев'ять євро, а стояли двадцять. Стояли двадцять. Оце для Сашка взяла, бо я Павлику брала учора. Оце для Сашка. І другі, ось вони, і другі для Массімо взяла такі самі, тільки Елька розмір. Массімо Ельку носить. Бачите, Елька, ті самі ціни. Вони хороші такі, не жаркі, катонові, не жаркі. Далі, то така, отаке оце узяла для Ані. За два дев'яносто дев'ять, двадцять стоїло. Це така, знаєте, воно не рубашка, а як жакет такий. Отут кармани тут є, тут оце телефона сюди покласти, тут гудзики на, на рукавах. Таке воно, знаєте, як, е, з чого вам сказати? М, Та як вам сказати, з чого воно? Е, Фланельове. О, фланельове. Зараз ми подивимося, з чого воно зроблено, це фланельове. Так. Е, Бачите, шістдесят п'ять поліестера, тридцять п'ять котона. І воно не цієї, оце у, у, знутрі отаке, а, а тут, і- а і зверху таке воно м'якеньке, м'якеньке. Далі що взяла? Оце такі шортики взяла для Анічки, для своєї.
Бачите, єврик стояли двадцять. Вони з іскусственної кожі. З іскусственної кожі. <laughs> Думаю, та візьму, ну що за євро не взять, да? Ну, по вулиці вона в них ходить не буде. Ну, може ж колись. Дасть Бог, слава Богу, наступ іде. І, і, і поїхати отак в Італію ходить на морі, хорошо, там ніхто не обращає на тебе ніякого внимання. Що ти оце удів, як ти одівся, прикрився та й пішов. Далі. Оце у ем че ем взяла три сорок дев'ять, бачите? А стояла вона двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Вона еска розмір, еска написано. Ну, вона якась оверсайзна еска. Тут, бачите, така вона красива, як шифонова така кофточка, така широченька. Я думаю, вона піде на Анічку. О, бо Настюша, та вона її не буде таку носити, вон- вона не молодіжна, ну вона дуже красива. Отакий оце б- блід, блідово-олівковий колір, так оце вона так і передає. Далі що взяла? Взяла Анічки отакі, ой, Настюші взяла отаку спідничку за один єврик. Бачите, один єврик така спідничка стоїла двадцять. Джинсова така спідничка, вся така, як вроді ото собаки тебе порвали, да? Кругом, ну таке зараз модне. О, ззаді тут карманчики, тут трошки довше, тут трошки коротше. Ну, таке ото. Молодіжне хороше. За євро хороше, сіка стояло, стояло двадцять. Далі, тоді зятю взяла отакі брюки. Так, одійду сюди. От, отакі брюки стояли, шість дев'яносто дев'ять брюки такі стояли. Дуже хороші, дуже. Вони такі, зараз я подивлюсь, з чого вони. Ну, мені таке здається, що вони із того, із льону. А ну, я зніму їх, зніму так краще. Що мені кажеться, що вони ляні. Бачите, з ем че ем вони. От, що, що ми тут маємо на них? Так. Да, дивіться. Значить так. двадцять три відсотки льону, вісімдесят відсотків поліестеру і двадцять відсотків котону.
Як так понімать, не понімаю. вісімдесят і двадцять це ж уже сто, і двадцять три це сто двадцять три. Ну, так написано. Я не, не експерт по матеріалам, так написано. Оце зятьовий розмір, оце йому взяла. І з такого точно кольору, і така точна тканина взяла йому такі шорти сім дев'яносто дев'ять. Брюки стоїли шість дев'яносто дев'ять, а шорти стоїли сім дев'яносто дев'ять. А ну подивимося состав. Чи такий самий? Ні, трохи другий, дивіться. Дивіться. сорок два відсотки котона, е, тридцять сім відсотків е, м, льочел, це хороше натуральне, двадцять один відсоток льону. О, хороше качество, хороше. Він любить і такі шорти любить, і такі шорти, отакі більш їх іти на той, на лодку, чи вдома ходить, отакі е, по вулиці ходить, хороші. І оце остання вещь, оце купила Настюші за одного єврика, отаку, о, така, знаєте, о, е, о, таке е, на ощупь, як воно теж із льону. Зараз ми подивимося, що воно зроблено. Так, що воно зроблено? Ага, сімдесят один відсоток віскози, двадцять один відсоток льона і п'ять відсотків котона. Хороше качество, не жарке буде на літочко. З довгим таким рукавцем, ну, до, до, я думаю, до локтя рукавець, і вона така коротенька, зав'язується. Отака кофточка ярка, така хороша. Оце такі мої покупки були. Оце дивіться, те, що я заплатила у Нью-Йоркері, да? У Нью-Йоркері я заплатила вісім дев'яносто дев'ять. О, оце євро, оце євро, оце євро. Оце євро, оце євро, оце євро. І це два дев'яносто дев'ять. Ітого вісім, а, і це ще, і це євро. вісім дев'яносто дев'ять получилося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, е, е, шість одежин по єврі. Шість. Повинно бути сім. Ні, шість, правильно, шість. І, і два дев'яносто дев'ять, ітого вісім дев'яносто дев'ять. Все, все правильно. От. Що я заплатила у ем ем ді, не скажу, бо оці брючки, оці шорти, оті шорти, І оті шорти я купила в Мюллю. Була дуже задоволена, що я туди поїхала і я там купила. От. А оці е, шортики для мене і для себе, і для мене і для Наточки, і оцю кофточку нарядну, це я купила тут у нас у, у Скансі, у тому, м, ой, не в Скансі, в Хансі, в Хансі, в центрі, в МЧМДемі. От. Завтра я поїду, отож у мене, я ходжу в понеділок і в четвер, ото від моєї ж церкви, там ж ото читають молитви, молимося ми за Україну, там люди приходять, дуже мало, я вам казала, там приходять, це моя та м, намолена ікона, це мені Павличок давним-давно подарував, годів п'ятнадцять. Е, Де брав, де взяв, ну, це- це вас нехай не, не спілкується, це вас, вас не касається. Де взяв, там уже немає. От. Так, ем, ото я ж піду туди, там е, по, по папі почитає, помолиться за неньку Україну, кави вип'ю або лімонаду. М, Прошлий раз не пила кави, ну, два рази не пила кави, пила один лімонад. От. І тоді піду ще походю там у центрі МЧМДМ, щоб у мене було більше годин. От. А тоді ще сяду на бус і приїду тут і у нашому все походю, подивлюся тут ще. Ще щось би підкупила по м- моїм би хлопцям і дівчатам. Посилку ж буду ще одну делать, так е, треба ж щось класти в посилки. М, Так що, так що то так. Все вам розказала, все вам показала. Бувайте здорові, мої ріднесенькі хлопці і дівчатка. Бувайте здорові, щасливі, веселі. Велика вам подяка, хлопці і дівчата, за наш наступ, за нашу перемогу, за все, що ви робите для неньки України. Слава Богу, слава Богу. Пока-пока.